Друзі, продовжуємо з вами стежити за подіями, які відбуваються на фронті. Окупаційні війська ер еф намагаються стримати наступ Збройних сил нашої країни на різних напрямках. Російські військові будують оборонні рубежі, зокрема на лівому березі Дніпра, щоб утримати контроль над тимчасово окупованими територіями. Але ми знаємо, російські військові будують оборонні рубежі, зокрема на лівому березі Дніпра, щоб утримати контроль над тимчасово окупованими територіями. Але ми знаємо, що окупантам нічого не вдасться, адже за нами правда і сила. Російські війська продовжують наступати на Новопавлівському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. Окупанти намагаються поповнити втрати особового складу, які понесли завдяки продуманими діями зе ес у, та формувати підрозділи за допомогою мобілізації. Окупаційні війська переміщують мобілізованих до районів, де ведуться бойові дії на території нашої країни. Цікаво, що у Ростові-на-Дону розпочалася підготовка місцевого населення до можливих військових дій, тому проводяться тренування з основ цивільної оборони. Я так розумію, що спеціальна військова операція йде сто відсотків за планом. Збройні сили України продовжують демонструвати відвагу та відбивати атаки ворога. За минулу добу наші відважні сили оборони країни відбили атаки російських військ на Донеччині в районі населених пунктів Мар'їнка, Водяне, Курдюмівка та Білогорівка, а також на Луганщині, зокрема поблизу Білогорівки, Стельмахівки, Новоселівки. Ворог ні на мить не припиняє обстрілювати позиції зе ес у вздовж всієї лінії зіткнення та населені пункти, незалежно від віддаленості фронту. Окупанти ведуть повітряну розвідку та завдають удари по помешканнях цивільного населення та критичній інфраструктурі України, що порушує усі чинні норми та положення міжнародного гуманітарного права, а також звичаїв та законів війни. У Генштабі України повідомили, що протягом минулої доби російські війська завдали чотири ракетних, тринадцять авіаційних ударів по різних об'єктах нашої країни. Крім того, було здійснено понад шістдесят обстрілів української території з використанням реактивних систем залпового вогню. Зупинимось більш детально на різних напрямках фронту. На Поліському, Волинському напрямках наразі обстановка залишається без суттєвих змін. Україна продовжує будувати стіну на україно-білоруському кордоні, мінувати підступи до адміністративної території нашої держави. На Сіверському напрямку ворог використав артилерію різного типу для ведення вогню по населених пунктах. Зокрема, постраждали Леонівка, Залізний міст та Миколаївка, що на Чернігівщині, а також Кіндратівка, Павлівка та Вовківка на Сумщині. На Слобожанському напрямку росіяни застосували міномети, ствольну та реактивну артилерію для обстрілу Харківщини.
На Лиманському та Куп'янському напрямках ворог обстріляв Невське, Макіївку, Стельмахівку, Новоселівку, Берестове, Крохмальне, Табаївку, Кислівку з використанням різного виду артилерії та танків. Бахмутський напрямок продовжує залишатися одним з найважчих. Тут російські окупанти використовують реактивну та ствольну артилерію, міномети та танки для того, щоб захопити контроль над деякими населеними пунктами. За минулу добу російські терористи завдали ударів по районах кількох населених пунктів. Також окупанти продовжують тероризувати населені пункти Андріївського, Новопавлівського, Запорізького та Таврійського напрямку з використанням різних видів озброєння. Наші Збройні сили України мужньо та відважно продовжують стримувати атаки ворога, давати досконалу відсіч. Перейдемо до цікавого, а саме до ударів, які були завдані козаками з зе ес у. В ніч на тринадцяте-чотирнадцяте листопада сили оборони на Херсонщині вдарили по скупченню живої сили, а також техніки окупантів поблизу населеного пункту Каїри. Завдяки цьому було знищено склад з боєприпасами, близько сорока росіян, десяти вантажних автомобілів та дві одиниці броньованої техніки противника. Українські соколи з авіації завдали шістнадцять ударів по окупантах. Під ураження наших бойових пташок потрапили десять локацій, де зосереджена військова техніка, озброєння та, найприємніше – особовий склад. Також було знищено шість позицій розташування зенітно-ракетних комплексів окупантів. За минулу добу оборонці України збили «Орлан десять», знищили два пункти управління та дві інші дуже важливі цілі російських збройних сил. Щодня українські військові демонструють велику відвагу, мужність та патріотизм, боронячи Україну від лап загарбників та звільняючи окуповані населені пункти. Станом на ранок чотирнадцятого листопада зе ес у звільнили всі обласні центри, які були окуповані росіянами з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Далі буде. Я впевнений, що над кожним українським населеним пунктом буде майоріти тільки жовто-синій стяг, який сьогодні символізує у всьому світі відвагу та міць. Сьогодні складно уявити українців, які не читають цілодобово новини щодо подій на внутрішньому військовому та міжнародному інформаційному фронтах. Виділив для вас декілька важливих новин, які, на мою думку, можуть вас зацікавити. Сполучені Штати Америки продовжують залишатися Україні надійним стратегічним партнером. Американський уряд заявив про запровадження найближчим часом нового пакету економічних санкцій, які будуть діяти проти сорока двох компаній та осіб, що допомагають Росії купувати озброєння для війни в Україні. Джанет Єлен, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, підкреслила, що санкції будуть стосуватися двадцяти восьми юридичних та чотирнадцяти фізичних осіб. За словами очільниці американського відомства, інформація буде оприлюднена відповідним чином в понеділок, чотирнадцятого листопада. Джанет Єлен заявила, що це лише маленька частина дій, які направлені на перешкоджання військовим зусиллям Російської Федерації. Ну що ж, ми чекаємо на цю новину з більшою кількістю подробиць. Друзі, як ви вважаєте, чи діють санкції проти Росії? Чи допомагають вони послабити військовий потенціал нашого ворога? Діліться власними думками у коментарях. Мені дуже цікаво знати вашу думку. Деокупація правого берега Херсонщини та Херсону стала величезною поразкою Російської Федерації у так званій спеціальній військовій операції. На думку військових аналітиків та представників Інституту вивчення війни, окупанти можуть переключити увагу на Донецький напрямок. Фахівці повідомляють, що найближчими тижнями на Донбас буде переміщено додатково мобілізованих військовослужбовців, які будуть посилені силами, що були виведені з Херсонщини. Аналітики ай ес дабл ю вважають, що сили оборони України, які знаходяться на цьому напрямку, можуть опинитися під сильним тиском, тому офіційному Києву доведеться перенаправляти війська з інших районів для посилення захисту та оборонної спроможності. Українські та міжнародні аналітики, військові експерти вважають, що росіяни навряд чи зможуть досягнути суттєвих успіхів на даному напрямку в оперативному плані, навіть попри їхні зусилля та мобілізацію нової живої сили. Від себе хочеться додати, що всі ми побачили підготовку, оснащення та бажання мобілізованих росіян воювати на території України. Хотілося б почути ще вашу думку. Чи змінить мобілізація на Росії ситуацію на Донеччині та Луганщині? Пам'ятаєте, минулого тижня Міністерство закордонних справ Російської Федерації заявило про готовність відновити переговори з Україною за умови доброї волі Києва. Відповідні заяви на фоні гарних результатів наших військ на півдні країни виглядають дуже цікаво, але велика держава Росія не може втратити обличчя переможниці перед власним народом. Тому сьогодні з'явилося повідомлення в РІА Новини про те, що Кремль не сприймає попередніх умов України щодо початку переговорів після виведення російських військ. Олександр Грушко, заступник голови відомства, заявив, що такі умови є неприйнятними. Представник Міністерства закордонних справ ер еф наголосив, що потрібно враховувати ситуацію на землі. Цікаво, як на Росії бачать ситуацію на землі. Ми в Україні бачимо гарні результати наших збройних сил, як на землі, так і в повітрі. І це буде продовжуватись до повного очищення української землі від окупантів. Сьогодні, чотирнадцятого листопада, Херсон з офіційним візитом відвідав президент України Володимир Зеленський. Під час візиту головнокомандувача було офіційно піднято український прапор, що символізує остаточну деокупацію міста та повернення обласного центру додому. Дмитро Пєсков вирішив не коментувати цю подію, нагадавши тільки, що Херсон є територією ер еф.
Відповідна заява прозвучала під час брифінгу з журналістами. У відповідь на цю смішну заяву приготував для вас цікавинку. На офіційному сайті Кремля представлена карта Російської Федерації, на якій так і не з'явились території так званих ел ен ер де ен ер та Херсонської, Запорізької областей, що наче приєдналися до складу ер еф. Якщо перевірити сайти Кабінету міністрів та Ради Федерації нашого сусіда, відповідна інформація також не була оновлена. Чого не скажеш про дві тисячі чотирнадцятий рік, коли Росія анексувала український Крим. Тоді карта Федерації була оновлена дуже швидко. Як ви думаєте, чого Путін та його посіпаки не змінили карту після так званого референдуму щодо приєднання наших регіонів до складу Російської Федерації? На мою думку, абсолютно вся російська верхівка розуміє, що найближчим часом зе ес у повернуть контроль над усіма українськими територіями. Може, вони ще сподіваються, що Крим залишиться російським, але ми знаємо, що все йде за планом Залужного. Наостанок не можу не згадати, як виявилось, що росіяни зняли на відео власну крадіжку із херсонського зоопарку українського єнота. Окрім єнота, орки викрили ламу, вовка, ослика та білок. Сергій Братчук заявив, що Україна пропонує десять чмобіків в обмін на полоскуна. На цьому в мене поки що вся інформація. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі та підтримуєте його розвиток. Завдяки вашим коментарям, лайкам та репостам ролики каналу «Моя Україна» підіймаються в рейтингу та показуються ще більшій кількості користувачів. Це означає тільки одне – ще більша кількість людей зможуть дізнатися правду та бути в курсі останніх подій в нашій країні. Обов'язково звільнимо та відбудуємо нашу Україну. Будемо святкувати нашу перемогу разом, як вільна та непереможна нація. До нових випусків на каналі «Моя Україна».